Вітання! А знаєте, чим мені подобається сталевий алхімік Хірому Аракави? Правильно, те, що Хірому Аракава знала, коли їй треба зупинитися. Та ця вельми шановна панянка знала, коли їй необхідно зупинитися. Та-та, саме так. На відміну від Нарути, Бліча, Фейрітейлів тощо, супернатуралів, якщо западенців брати добре, пані Аракава знала, коли їй треба зупинитися. І за це їй вкрай вдячна. Бо сталевий алхімік, зараз кажу виключно за мангу, зараз кажу виключно за мангу, добре, бо аніме не дивилася. Чого? Скажу трошки пізніше. Так от, кажу тільки, що за, тільки за мангу. Так от, пані Аракава знала, коли їй треба зупинитися. І от, ну, дякую їй, що вона не почала, как би, роздувати то як не в себе. Ну, типа, ну, я як медсестра хочу сказати, не почала лити непотрібну воду е, в одне місце при клізмі. Дякую їй. На відміну від Кішимото та Тайта Кубо тощо. Пані Аракаво, красно вам дякую. От, bardzo дякую, bardzo дякую пані Аракаві. Ой, так от, боже, сталевий алхімік, саме манга, це те, це те, що ну, необхідно прочитати кожному. Та е, сторінок, глав, та його томів досить багато. сто дев'ять глав, мінімум по тридцять-сорок сторінок на кожну главу. Та, то більше, ніж одна нарутівська глава, якщо брати одну ефемашну главу, ферітейлівську, блічівську тощо, та, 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 реборнівську главу, та, але воно того вартує. Там реально сюжет, лор, розвиток персонажів. Тут, ну, е, вибачте, де, де мені дістати плюсики в карму і як їх пані, як їх пані Аракаві накидать? У мене, я сидіку вибачаю, у мене питання, де дістати плюсики в карму та накидати їх пані Аракаві? Ну, просто так розвити сюжет. Ну, це реально, ну, просто я не можу при-, припинити її аплодувати, що нема нічого зайвого, ну, та хотілося б в деяких моментах трошечки щось там детальніше дорозвити, наприклад, е, романтичні відносини між Едвардом та Вінрі, але, ну, нехай, нехай, ну, сюжет був не про романтику, добре, там тема, сюжет, персонажів, взагалі історія була зовсім про інше, ну, гаразд, можу сказати, ну, нехай буде, нехай буде, типу, ну, крізь пальці дивитимось. Так от, ну, <clears throat> Пані Аракава, ну, моя вам повага. Зробили те, що хотіли. Ну, не налили води там, де не треба. От красно дякую. Як медсестра, вам дякую, що у мене підлога чиста. Дяка, дяка, дяка. І там, ну, дійсно різноманітні персонажі, і ти віриш, ти розумієш, чого вони так діють. Добре, є однозначно негативний Резольв Джей Кімблі, добре, а я, але, але я розумію стовідсотково його мотивацію. Я розумію, чого він так є, так робить, чого батько так чинить, створює гомункулісів. Добре, я розумію. Гаразд, бува, ладно. Я розумію їхню всю мотивацію. Боже. А взагалі, є мій краш со всієї манги. За всієї манги є мій краш по життєві. Кінг Бредлі. Боже. Не знаю чого, але Кінг Бредлі мені подобається. Хоча, ну, більш е, таких дорослих чоловіків з вусами я так-то, ну, не люблю за їхнім зовнішнім виглядом. Доброго вечора, мені двадцять шість, мені можна. Кінг Бредлі так мене років на двадцять п'ять старше, а то й більше. Так от, ну боже, як він розкрився в останніх арках, боже. Боже, його розвиток, його розкриття, то дещо неймовірне. Ну, все, що я можу сказати, просто, ну, читайте, я вас прошу, читайте. Це реально дещо неймовірне. Ну, ну просто один з найулюбленіших персонажів. Ну, реально, поки всі люблять Гріда, Гріда, тобто Жадобу, моя любов то Кінг Бредлі. Поки всі, обо... поки всі дівчатка обожнюють там Лінга, Грінга, всі діла. Кінг Бредлі, one love. І так, що мені ще нравиться в шам... Ой, тьфу, блядь, які шаманки, що я говорю? Боже, ніяк не отпусти, ну то ладно. <laughs> Ладно, бува. Так от, що мені нравиться в Fullmetal Alchemist, то це, що нема чіткого ділення на арки, що немає чіткого поділу на арки, як в Нарутові, Хлорці або Фейрітейлові, там Реборнові тощо. Ну, чим мені нравиться саме той во Еф Ем А, Сталевий алхімік, що там одна арка плавно, вкрай плавно перетіка в наступну арку, і немає цих різких ривків, як в Фейрітейлові, Нарутові тощо. Ну, це іменно той міядзаківський стиль, що я казала якби раніше в одному зі своїх попередніх відео. Го дивитись, ну, передивляйтеся всі відео на всьому, на моєму каналі. Так ось, за це я ще Аракаві теж хочу подякувати там.
І так от, в чому прикол, чого я не дивилася жодну з екранізацій? Ну, точніше, намагалася дивитися, але жодну, ну, не додивилася до кінця. Так от, просто я виявилася занадто розумною. Я занадто розумною виявилася. Я спершу прочитала мангу і тільки потім пішла дивитися аніме. Просто фейспалм, фейспалм, ну, чесно, ну, інакше я це не опишу. Ну, це треба бути такою розумово обдарованою, як я, щоб спочатку прочитати оригінал, першотвір то його, а потім переходити на екранізації. І трясся, я розумію, що з екранізації завжди щось викидуватимуть, певні моменти, неважно, серіал, повний метр, манга, переходить в аніме, тощо, ну, неважно, там книга, фільм, серіал, неважливо. Я розумію, що це, ну, нормально, що там комікс або книга – це один жанр, і одна структура, там фільм або серіал – це друга структура. Окей, розумію, питань нема, но, блін. Ой, то капець, я така, прочитавши мангу, що першу екранізацію, що другу, така, а ось в манзі, а ось в манзі було не так. І та, я була Зука, я була либо принцем Зука, либо принцесою Зука, ким саме ще не определилась, що коли вони а, е, з рота вогонь звергали, то у мене вогонь з іншого, как би, кінця шлунково-кишкового тракту був. Так от, і якщо більш-менш змогла додивитися сталевого алхіміка братерство до арки, де сестра того е, майора Армстронга в, е, появляється, я змогла до тієї арки додивитися, то першу екранізацію, вибачте, мене навіть на першу це не хватило. Ну, а тепер я дякую вам, що мене вислухали. Дякую, що сьогодні було зі мною. До побачення і па-па.